Привіт всім! Зараз в нашій студії на річці Рибниця в Косові, на Гуці, знаходиться відомий мандрівник Любомир Кабин.
Привіт всім.
Е, Любомир побував вже в багатьох країнах світу і зараз він нам хоче розказати про свої подорожі.
Так, не знаю, що, що саме, з чого починати.
Е, скільки ти вже країн відвідав і на яких континентах?
Ну, відвідав я, якщо не помиляюсь, сімдесят дві країни з усіх континентів, які є. За винятком Антарктиди.
Ну, де тобі саме найбільше сподобалось?
Ну, я думаю, що найбільше мені сподобалося, напевно, тому що я тоді був молодший, бразилійська поїздка. Місячна.
Е, ну, розкажи про свої поїздки окремі і, ну, ну, все по порядку.
Я не знаю, якось що розказати.
Ну, з чого почались твої подорожі?
Ну, просто за рахунок того, що я працюю в Німеччині, я мав можливість якби побачити, е, помандрувати.
Е, власне, розкажи, де ти проживаєш і скільки років ти вже проживаєш за кордоном.
Я вже двадцять шість років живу в Мюнхені, в Німеччині. От. І звідти я і виїжджаю по світу.
Е, розкажи про свої поїздки в Азії, наприклад. Е, де ти був і скільки часу, які країни відвідав і що тобі там найбільше сподобалось?
Ну, Азію я об'їхав фактично всю за винятком, всю південно-східну, за винятком Лаосу. Е, тому що я туди не хотів їхати, бо там нема моря, і воно <laughs> подібне до Таїланду. Е, в принципі. Ну і такі країни, як Бангладеш, бо я туди <laughs> в той бардак щось мене зовсім не тягнуло. Ну і а решту всюди, в принципі, був. Ну там ще є така гірська країна Бутан, де то, то вона так само лишилася за.
Як тобі зайшла Індія?
Індія — це фактично одноразова поїздка, туди більше би не, не їхав. <laughs> Тобто антисанітарія мене вразила на, напевно, все життя. Врізалася мені в, в мозок. І, і, побачити раз добре, але більше повторити не, не варто.
А Непал відрізняється від Індії чи так само?
Ну, Непал там якось все виглядало, цивілізації не було більше, але виглядало все чистіше і, скажімо, бо то гірська країна, там менше людей. Хоча я бачив, коли ходив на трек, що там вони, наприклад, в дітей я бачив, що там були воші, наприклад, бо я бачив, що вони їх там щось якби в цей <laughs> визбирували, от такі речі.
Ну, а як тобі Південно-Східна Азія порівняно з, з Індією і, Ш- і Непалом? Ну, наприклад, Таїланд, В'єтнам, Cambodia.
Набагато веселіше. <laughs> То нема що порівнювати, тобто два різних світи. Починаючи з, з їди, яка набагато більш, скажімо, калоритніша, особливо в Таїланд. Дуже багато морепродуктів, набагато здоровіша кухня. Ось. Ну і чистота, то не індуси. Отаке.
Ясно. Розкажи про Південну Америку. Де ти був, які ти здійснив поїздки по Південній Америці?
Південну Америку я об'їхав за винятком Еквадору і Венесуели. Е- і двох Гваян з Сурінамом. Усю. Е, ну, я був на кордоні з Венесуелою, але щось таке не зважився перетнути Венесуелу чисто через, через <laughs> побоювання, що, бо я, що можуть напасти. Бо я був з того боку від Колумбії, а там небезпека досить висока, вони там всі лякали. І
Чи було таке, що на тебе хтось нападав в дорозі, або хотів тебе ограбити, чи ограбив тебе?
в Колумбії було два роки тому перший раз, і останній, надіюся, на карнавалі Баранкії. Хотіли в мене забрати телефон мобільний. Якось ззаді. Захопили ззаді, ніби там за шию. <laughs> Двоє, але якось вдалося мені відбитися, що не забрали нічого. Правда, дістав по голові два удари кулаком. <laughs> Отаке.
А було ще десь в якихось країнах, що тебе там десь гроші крали, чи там.
В В'єтнамі дівки ланц забрали з шиї. От ще був момент.
А ну розкажи про цю історію, як це сталося в В'єтнамі.
Ну, і що після дискотеки на вулиці, там на моторолері дві дівки під'їхали, там, о, ми там, давай, це, давай, давай. Та я щось там, якби кажете, ні, нема що давати. Але вони там ніби гоп, та там щось обніматися, десь вона щось так якби на шию, щось там цей. Ну, а друга там щось пробувала якби в штани лізти. <laughs> <laughs> Отак. Ну, факт той, що поки вона лізла в штани, та щось мене обнімала, потім бачу, що раптово воно так якби від мене відчепилося. А я так тримаю в кишені якби гроші, там тих пару гривень було. <laughs> Я щось забув, що в мене ланц на шиї, потім через день виявив, що в мене ланц пропав. Я думаю, йо-моє, отак. Така ситуація була кумедна.
А в Камбоджі там було все нормально?
В Камбоджі було супер. Тобто я був в Сігануквілі, дешево і сердито. На пляжі дискотеки кожен, кожен вечір. Тобто все доступно і досить. За три євро там ставили столи на березі моря. Місяць, зорі, море за два метри. Seafood за три, за три долари був. І все. Ну, було як, скажімо, якесь таке paradise.
Е, розкажи про Китай. Ти був в Китаї?
В Китаї був в, в Пекіні два рази stopover на день мав. І цей. І е, один раз їхав на китайську стіну велику, а другий раз заборонене місто.
Угу.
От таке.
Сіані.
Ні, в Пекіні.
А, Пекін.
Так. Ну, велику китайську стіну там зустрів з України циркачку з Чернігова. Ми якось з нею там затрималися до ночі. Що ту китайську стіну ми хотіли, бо там підсвітка була ніби лампа. Ми думали, що там включать і підсвітять ту стіну, можна буде фотки зробити. Нічні файні. Але в кінці кінців лампи не включили, ми собі поки з тої стіни злізли, чуть ноги не поламали в темноті. І, зак... і тобто двері були вже закриті, то ми того вахтера ледве викрикали, щоб він нам <laughs> відкрив. І він очі такі вилупив, як побачив нас двох, що труба. Ну, я через то чуть не запізнився на літак, бо потім електричку там якось не було. Мусив таксі брати, але факт той, що так якось дуже все було впритик після того.
<clears throat> А в Європі що ти можеш. Які країни тобі в Європі найбільше сподобалися?
Ну, Європу я об'їздив за винятком Скандинавії всю і Македонії. Навіть не знаю, що сказати, бо Європа мене цікавить так постільки постільки через те, що більше екзотика мене якби е- займає. Так навіть не знаю, що сказати по Європі. Ну, країни, які столиці, звичайно, там Париж, Лондон, є свої нюанси тут. Подивитися, що людська культура зробила. Ну, але так, природа, Австрія, ніби Альпи, Швейцарія, цікава природа.
Гори. І так далі. В Хорватії море сподобалося, в принципі, хорватське. Воно холодне і чисте. Таке якраз коли жара, досить гарно було в ньому купатися.
Е, Розкажи про Австралію, Нову Зеландію і Тихий океан, острови в Тихому океані.
Ну, Австралія, скажімо, я об'їздив ті їхні sightseeings, тобто це був е, той червоний камінь.
Улуру.
Та, та потім е, Сідней, той оперний театр я був. Е, що я ще зробив?
Мельбурн.
Мельбурн так само е, гуляв. Потім я почав з, е, як то називалося, на узбережжі, там е, коло, ні, коло Брі... Сім апостолів я бачив, це було, власне, в Мельбурні, знаєш. Але я почав поїздку з е, коло Брізбейна там, називалося Gold, Gold Coast, та, звідти. Звідти я поїхав вище е, на риф, Great Barrier Reef, щоб подивитися. Е, зробив там dive, два дайви, подивився на риф. Десь переспав на лавочці, бо не було там якось, не попав я в готель. Тоді спав на лавці, не там. Ну і що?
Тому що було дорого, ні, Австралія?
Там щось якось не міг номер взяти. Там якісь, виявляється, живуть в тих готелях тільки ті, що там рвуть, якби, овочі там на плантаціях. Щось там незрозуміло було. Одну ніч якось вдалося мені там переночувати, якби в тому, е, в, в коридорі, ну там десь в холі. А другу ніч вже там щось вони позакривали, вже не міг я попасти туди. Я мусив спати на лавці, під зорями. <laughs> Було цікаво так само. Отаке. А потім Мельбурн дійсно кльова штука. Ці сім апостолів. Ну так, вражаюче місце. О.
Ну і з Австралії ти перелетів на Нову Зеландію, так?
З Австралії я перелетів на Фіджі спочатку. Об'їхав я якби на Фіджі на mainland трошки і поїхав на острів. Забув вже, як його звати. Але там якраз після урагану було якось досить сумно то все. Я на острові трошки навіть голодав, бо там не було що їсти три дні. А там якусь мені рибу раз зробили, а потім щось так рис. Ну.
Ну а ти не пробував рибу ловити чи щось таке?
Ні, ну я сам то якось не дуже. З цим само, самоварінням не займаюсь, коли їжджу практично, знаєш.
А, ну а у кого ти там жив, як ти знайшов е, проживання і взагалі той острів?
А мені сказали, що там можна з місцевими дешевше туди поплисти, бо там щось було чуть не двісті доларів туди туристичним тим, якби, човном. Я пішов на місце, де вони там ніби відчалюють, і там знайшов якийсь, якийсь катер з вождем. І вони мене якби до себе туди взяли.
І в сім'ю поселили там якусь, щось, якось так, що я в тій сім'ї жив. Е, ну і потім я мусив йти до вождя, просити дозволу там в селі бути, там якась така була процедура, я мусив, купив, купив ту каву, той корінь, що вони п'ють холодний, е, цей замочують. Ми тут процедуру там мусили проходити, той, ту каву випивати. Після того він мені дозволив, ну і я вже там в селі лишився на тих пару днів.
Тебе вже прийняли в свою общину після процедури пиття кави.
Та, мене вже прийняли в общину і цей. І я вже там якось побував три дні, вернувся після того. Я ще був, спав в іншій сім'ї, е, бо я хотів подивитися там якби так само на, на інший острів, якось я туди поїхав. Типу, попав випадково в якусь сім'ю і там в них прожив пару днів. Бо спочатку я прожив в них на підлозі, а потім е, там прибирали кім... ну, якийсь хазяйський будинок, досить віллу, досить непоганий, мене вже туди з ним познайомився, взяли туди спати. Я там спав безплатно фактично, тільки те, що ми там ловили їсти, рибу, там, морепродукти. Купив трохи щось їм їсти, і так воно і прийшло. Якби.
Тобто ти нічого не тратив тільки на їду фактично, чи ти платив за проживання?
Ні, я нічого не платив за проживання, тобто чисто на їду і все. Отаке. Ну.
Ну а про Нову Зеландію розкажи трошки.
Нова Зеландія, я зробив trip в, з, з Окленду в Роторуа я поїхав. Там на ті термальні якби, води. Після того я зробив е, супер трек Тогаріно Кросінг, один з найкращих в світі. Там щось, ну я там влупив під сорок кілометрів, я там вже коли вертався, то ноги не чув. А коли назад спускався з того горба. І... Ну і все. Я бачив, там тих хобітів знімали, то, то, то містечко. То от таке от. Ну і все, і потім знову Окленд і назад.
Розкажи про твою поїздку в Бразилію. Ти там був місяць в Бразилії, де ти був, що бачив, як тобі Бразилія зайшла, як тобі люди, їхнє ставлення до, ну, до всього.
Бразилія, ну це звичайно країна, де, скажімо, люди задоволені життям, хоча в них нібито небагато, небагато є. Скажімо, це відзначає, звичайно, їх. Хоча менталітет цікавий, вони досить хитрі і думають, що пробуй тебе надурити, але так, що ти знаєш, що він тебе дурить, і ти йому даєш себе легонько надурити, так чуть-чуть, щоб він був задоволений, але, але і тоді всім добре. І тобі добре, бо ти там попав якісь копійки, ну їм добре, бо вони думають, що тебе надурили. І все. А так я був на південно-східній Бразилії, там, де найбідніші регіони, звідти я подався. Це Олі, Олінда, це Ресіфе. Там жив в сім'ї десь два тижні майже. Після того я поїхав вище, ну, в бік екватора, Форталеза.
е, Белень, там, де е, річка Пара впадає е, в той, в, в океан, е, то вже з того боку, та в Атлантику. Ну і після того я поїхав в Амазонку, в Манаус, де Енконтро дас Агвас, де сходяться дві річки Ріо-Негро і Солімоеш, утворюють саме Амазонку. Ну і там я на платформі був три чи чотири дні на Ріо-Негро. Поїхав туди, бо там комарів не було, тому що там пегаш якийсь такий.
Як тобі Амазонка сподобалася і чим ви там займалися?
Амазонка цікаво. Ми жили на, на якомусь там гамаках спали, на, на катері, на платформі такі, якби серед води. Ну і ми там що, ловили піранії на м'ясо. Потім якісь нічні поїздки кайманів їх їздили дивитися, правда, ніхто нічого не побачив, але їздили. В джунглі ми робили з ночівкою trip, супер було. Мене там, правда, гадюка чуть не вкусила. Бо мене послав вождь за банановими листками ще з одним. І ми пішли за тими листками, і тут е, він якось я посвітив, і він каже, о, дивися, там цей змія. А змія так буквально від мене пів метра. Зразу того головного вождя викликали, він потім в рогатку виламав таку дворогу, і він його, якби ту змію потім приніс показувати, що він його вбив. Каже, що там досить ядовита штука. Ну от і, і все. Я думав, що не запече, але ні, нічого не запекли. Але цікаво було. Ми спали в гамаках, він зробив з бананових листків тарілки, такі туди рису навалили. Воно було дійсно кльово. Що... Та й джунглі файно. На слонах возилися і так далі.
На слонах Бразилії?
Е, чекай. Ні, на слонах. Стоп, ні, в Азії було слони, я вже забув, перепутав. Ми ще там. Що ми ще робили там? А ми ще якось там роз'їжджали. Ага, ми їхали в, на плем'я дивитися місцеве, типу аборигенів, з ними танцювали там якісь танці разом. Ну. Але то плем'я вже таке, воно якби тільки для туристів перебирається, вони вже якби, ну.
Ну, от дивись, от ти їздиш по світі, ти. От які ти страви пробував, от які ти екзотичні страви ти можеш назвати, наприклад?
Ну, фу, ну, тяжко що сказати.
Наприклад, там змію їв чи там піранью.
Піранію ми їли. Я їв, знаєш, що цікаво, ми, їв, ми ловили в на Кубі, як я був, ми пірнали, діставали ракушки з, з, з моря, там чудак на двадцять п'ять метрів пірнає. І називається каба. Ми то витягуєш з тої великої ракушки ту серцевину, ну і потім вони його робили, якби, це мені запам'яталось, рубали сирим, там цитрини давали, перець, сіль, і це казали, що це афродизіак теменний, що це ніби якби супер можна після того грати, валити і це, і нічого не буде бракувати.
Як тобі сподобалось смак?
Ну, смак такий, якби, знаєш, ну, е, такий, якби, трохи, ну, подібний на, Може на кальмара трохи щось таке, знаєш, таке жувати треба добре.
Ну, а в Азії не пробував цих собак, там, котів, скорпіонів.
Жуків пробував. Собак не пробував, бо я не їм м'ясо. Але жуків там в Таїланді попробував з гусеницями. Ну, мушу сказати, що, що той такий, як наш таракан, то я його якось таки сплював, бо воно щось мені зовсім не посмакувало. <laughs> Отаке.
Ясно. Ну, де ти, мо- де в яких країнах люди найбільш такі дружелюбніші і відкритіші, і в яких найбільш закритіші такі холодні?
Ну, е, я би сказав, що ну, Бразилія, ну там світ з підтекстом, а так, е, без, без якої задньої думки, це в М'янмарі були люди досить такі дружелюбні. Е, вже Непал, там вже було якось так видно, що вони не зовсім такі, якби до туристів кланяються перед ними. От. А то все решту так більш-менш нейтрально, якби я би сказав.
Що скажеш про Кубу, як тобі Куба?
Куба, я був в Сантьяго де Куба три тижні. Тобто з іншого боку, там, де було тільки раз в тиждень літак приїжджав з італійцями. Е, ну, Куба бідна, бідота ще та. Старі американські і русські машини такі великі, <laughs> які там вони на них їздять. Возили за пів, за пів долара возили на пляж на тій машині. Спав я в сім'ї, там якось досить недешево було то спання. Там в них спеціально потрібен дозвіл, щоб іноземці приймати. Там, коротше, така ціла катавасія з тим всім, з Кубою.
А Латинська Америка, от ти там проїхав, як я знаю, Латинську Америку чи ні?
Так, я в Латинську Америку приїхав. З Мексики вниз, під Центральну Америку, всюди до, до, е, до Панами з Коста-Рікою. Я був на костаріканському кордоні е, в цьому, в Нікарагуа, але я вже не їхав, бо я лишився на морі три дні лишніх. Бо там август, лангусти були по десять доларів чи по п'ять, то я їх там кожен день собі лупив.
А Гондурас ти проїхав, так?
Так, Гондурас я приїхав там.
Ну, але все було безпечно, Гондурас, Сальвадор чи ні?
Абсолютно. Тобто там солдатів було багато з рушницями на, на вулицях і так далі, там пости, але ніхто нічого не чіпав, було все добре.
Ну, ти їздив автобусами чи якось автостопом, чи як?
Автобусами. Це все автобуси.
Тобто все там було нормально і без- достатньо безпечно, так?
Так, абсолютно. Ну, я би не сказав, що там щось мені загрожувало. В Нікарагуа я виліз на Концепсьон на гору, на вулкан, сам, без провідників. Там досить було туману на горі, дим з землі йде. Я так якось до шпіца добрався так на помацки ніби і все. Вже. Бо провідники щось хотіли сорок доларів за то, а я зрозумів, що я можу то сам зробити без них.
І все.
Ну, а ти ще був на інших вулканах, як я знаю, на інших, в інших країнах, розкажи.
На Яві я був на Бро... в Бромо вулкан. Там я ходив. Бромо, вулкан, там з кратера так само такий цікавий вигляд дуже. Виглядає дійсно вражаюче здалека. Кратер сам великий, з нього йде трошки диму таке. По тому кратеру ходив, лазив. Ну, було так само цікаво.
А як тобі мусульманські країни? Чи ти був яких, якихось із них?
Я був в Малайзії, м, спокійно. Арабські тільки так, мельком. Тобто ці всі Омани, Емірати, там я з ними так дуже не контактував. Але я знаю арабів, бо я з ними якби вчився, що воно мені не є щось таке.
Ясно. Ну, будемо завершувати нашу розмову. І що ти можеш побажати людям, які хочуть мандрувати? Що для цього потрібно на твоєму, в твоєму випадку?
Для цього просто потрібно бажання і не боятися, і стартувати, а там вже, скажімо, головне почати. А воно показує само, куди ліпше і як ліпше. Я завжди купував тільки білет туди і назад, і якось розбирався на місці і не пропадав ніде. Ну і бажано мову якусь знати, хоча б англійську для цього. Тоді буде набагато легше. Бо з язиком далеко не заїдеш по світу.
Добре, дякую за інтерв'ю і всього тобі найкращого. До наступних зустрічей в ефірі. Bye-bye.
Bye-bye, дякую.